Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний. Сьогодні ми відзначаємо День української писемності та мови, вшановуємо пам'ять людини, яка зробила великий внесок для нашої мови, Нестора Літописця, першого українського історика, видатного письменника та мислителя, ченця Києво-Печерської лаври, з якого починається писемна українська мова. Українська мова й писемність – це здобуток культури і духовної діяльності українського народу. В ній і мудрість віків, і пам'ять народу, і щирість душі. Мова – це феномен етносу, народу, нації, одна з основних її ознак, оскільки значною мірою забезпечує нормальне функціонування національного організму в усіх його проявах – політичному, державному, економічному, культурному. Глибинні знання про народ закладені передусім в його мові. Доки народ береже свою мову, доти він зберігає своє єство, свою етнічну єдність, а втрачає мову, втрачає себе як народ. Для українського народу рідна мова – це історія, сучасність і майбуття. Шанувати, вивчати українську мову – святий обов'язок кожного, хто народився і живе в Україні. З нагоди свята пропонуємо згадати заповіт, який залишив нам Максим Рильський, поезія та переклади якого неабияке сприяли розвитку української літературної мови. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно, ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів, у тому гомоні морськім нема мудріших, ніж народ учителів. У ньому кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.